Вітаю вас на полиці Кворела. Давненько не було нічого про BuGido. Тому сьогодні фарбуємо паличника, майстра дерев'яного кулака. Є ще ось такий паличник, але про нього якось іншим разом поговоримо. І так, він схожий на Рейдена. Почати я вирішив Snakebite Leather. Він дає гарний ефект деревини. І на цьому я зі шкірою завершив. Так, я лінивий і вирішив особливо з деревиною не морочитись, бо мені так сподобалось. А якщо воно мені сподобалось, то цього вже достатньо. Ось так він виглядає після нанесення контрасту на всю його шкіру. Як на мене, досить природньо. Далі пофарбуємо штани в помаранчевий, бо, як усім відомо, на сході всі монахи ходять в помаранчевому. Але це не точно. У буддизмі цей колір позначав осяяння, найвищий стан досконалості. Від цього, як я зрозумів, він і поширився серед релігій Сходу. Але я можу помилятись. Виправте мене в коментарях, якщо ви більш обізнані в цьому питанні. Наступним кроком я почав наносити хакі на тканину. Деяку тканину пофарбував у білий. А поки я це роблю, трохи розповім вам взагалі про паличники. Паличники можуть досягати розміру до тридцяти п'яти сантиметрів і дуже гарно маскуються під, ви не повірите, гілки дерев або інші рослини, бо можуть мати зелений, коричневий чи сірий окрас, який можуть змінювати, що робить їх майстрами маскування. Їх образ життя досить малорухомий, я б сказав, що в чомусь він навіть медитативний, що робить їх гарними монахами для BuGido. І на цьому моменті повернемось до того, що я помаранчевий контраст висвітлюю, ви знов мені не повірите, помаранчевою фарбою. Дуже корисне зауваження у разі, якщо ви планували висвітлювати її якоюсь іншою фарбою. Хоча так точно можна робити, і це дасть цікавий результат. Як мінімум, я щось таке точно планую спробувати в якійсь з майбутніх робіт. До речі, якщо ви ще не підписались, то можете це зробити та поставити вподобайку відео, а також залишити коментар. Мене це дуже потішить і додасть мотивації продовжувати працювати над новими відео для цього каналу. Після всіх цих висвітлень я пролив помаранчеву тканину помаранчевою проливкою. Для того, щоб згладити переходи і підкреслити, що я вже дуже давно люблю слово помаранчевий і цей колір в цілому. Можливо, це взагалі мій улюблений колір, але я в цьому не впевнений. Як і в тому, що зараз в магазинах є мандарини. І тепер настав час для експериментів. Зазвичай я проливаю тканину або сепією, або чимось більш брудним, аграксом, наприклад. Але цього разу я вирішив піти в більш теплу тональність та пролити його Reikland Fleshshade. Мені сподобалось, як цей варіант виглядав на фотографіях робіт, які я переглядав, і вирішив, що спробую зробити так само.
Я сумнівався, чи робити це на камеру, але потім вирішив, що це треба зробити, бо неважливо, вдалий це буде експеримент чи ні. Головне, що це частина мого шляху, і можливо це комусь з вас допоможе не повторити моїх помилок. Хоча вийшло досить гарно, як на мене, якщо все зробити досить охайно. Далі я вже переключився на висвітлення тканини і робив це звичним для себе методом. Ushabti Bone та Screaming Skull для хакі та кілька обережних шарів білого для пролитої Рейкландом білої тканини. На цьому етапі я хотів зберегти прозорість, для того, щоб біла тканина не читалась білою. Точніше, щоб вона читалась білою, але за рахунок прозорості в ній зберігалась теплота Рейкленда. Білу бороду я пролив білим контрастом, але в результаті мені видалося, що цього недостатньо, тому я домішав в нього трохи сірого контрасту і пролив ще раз. Це зробило бороду не суцільно білою, і результатом я залишився задоволений. Трохи кадрів з білою висвітленою тканиною та ракатом, який я наніс на елементи броні поза кадром. І тепер я ставлю червоні точки, бо мені здалося, що вони зроблять обличчя паличника більш виразним. А якихось історичних довідок стосовно цього я і не шукав. Залишилось пофарбувати чотки. Вирішив я пофарбувати їх в зелений і почав з найтемнішого та наніс кілька шарів. Потім додав більш світлих бліків та завершив це шаром глянцевого лаку, тому що мені подобається, як воно блищить. І взагалі фарбувати лінзи та подібні речі мені дуже подобається, особливо коли я зрозумів, що їх можна лаком покривати. Обожнюю це. Воно дуже кльово блищить. І от такий паличник у нас вийшов. Стоп. Куди він подівся? Казав, що вони гарно маскуються, але наскільки ж... А, знайшовся. Базу я йому оформив як зазвичай, і на цьому я фарбування в цілому завершив. Пам'ятайте, що терпіння та праця завжди дають результат. Хто б вам що про це не казав. Підтримуємо зе ес у та гарного вам дня!